Привіт, друзі! Сьогодні вас запрошую прогулятися разом зі мною однією з найяскравіших столиць Європи, це столицею Угорщини Будапештом. Це дуже гарне місто і тут є що подивитись, тому на нього потрібно відводити хоча б три дні. Але в мене всього в запасі був лише один день, і я встигла побачити багато всього цікавого, тож поділюся з вами всім найцікавішим. Так як у мене на все про все був лише один день, я зрозуміла, що все побачити я не зможу, але головні визначні місця я побачу обов'язково. Я завжди хотіла побачити візитну карточку Угорщини і Будапешту, це та-да-та-там, його величезний парламент. Тому я спланувала, як мені потрібно гуляти містом, щоб кінцевою точкою був саме цей парламент. Тому я пішла через головну вулицю Будапешта. Головна вулиця в Будапешті називається Ваці. Саме вона проходить через всі цікаві місця і закінчується біля парламенту Будапешта. Я відмітила собі на Google карті всі місця, які хочу побачити, і пішла за пригодами. Завжди, коли відвідую якесь нове місце, я люблю прогулятися ним. Я стараюсь менше використовувати будь-якого транспорту, а саме гуляючи, подивитися всі цікаві містечки, якісь кафе, якісь стіни, якісь малюночки, саме деталі. Саме так найкраще можна відчути, яке ж це місце, що тут буває цікавого. Будапешт – це велике місто, його населення мільйон сімсот тисяч. Тож будьте готові гуляти багато, тому що відстані тут дуже великі між цікавими місцями, тож ходити доведеться дуже й дуже багато. У Будапешті всі дуже добре розуміють англійську мову, тому зі спілкуванням ніяких проблем в мене не було. Також на своєму шляху я постійно зустрічала українців, і по всьому місту ви будете чути українську мову. Коли ми йшли і гуляли, на дитячій площадці я чула українців, ми з ними віталися. Коли ми заходили в наші апартаменти, там також жили українці, тож скрізь наші. Будапешт – це мегаполіс, дуже гучний і з активним рухом транспорту. Скажу вам чесно, дуже я тут втомлювалась. Я обрала для прогулянки саме центральну частину міста, щоб побачити всі історичні пам'ятки, всі історичні цінності цього чудового міста, саме цієї величезної столиці. На вулицях дуже багато різноманітних і цікавих кафе. Ось як це рожеве кафе з єдинорожком. Мені здається, це прям для дівчаток супер-пупер кафешка і дуже таке інстаграмне місце. Цей день, коли ми були в Будапешті, то тут якраз було якесь місце, і все місто святкувало, і була площа з багатьма дитячими іграми. Це все розташовано було саме за цим рожевим кафе. Мені дуже сподобались в Будапешті люди, тут дуже привітні, всі посміхаються, всі хочуть тобі чимось допомогти. Я була зі своєю дитиною, тож до діток тут дуже добре відносяться і всі стараються чимось пригостити.
Дуже класно організоване місце для сімейного відпочинку. Дуже класно, коли такі парочки з дітками гуляють в таких місцях. А ми ж з вами гуляємо далі, йдемо в парк, в якому буде розташовано величезне колесо огляду. Його побудували зовсім недавно, воно дуже Колесо дуже гарне, розташовано в дуже затишному місці, прямо в парк. Люблю кататися на всіх колесах огляду, але цього разу, так як я була з дитиною три роки, ну, туди ми не полізли, і я розуміла, якщо ми будемо ще й кататися, то до парламенту до вечора ми точно не дійдемо. Роблю вивід, що в Будапешт мені хочеться знову повернутися, тому що одного дня на нього реально не вистачає, потрібно залишатися набагато довше. А місто дуже гарне, атмосфера чудова, є що подивитися, дуже багато кафе, дуже багато ресторанів, тож приїду обов'язково і найближчим часом. Погода в Будапешті була точно такою ж самою, як і в Україні. Різниці я зовсім не відчула. Натрапила на таке гарне місце, я так розумію, сюди приїжджають всі, хто одружується, і чіпляють такі замочки. А ми вже з вами підходимо до базиліки Святого Іштвана. Дуже хотіла відвідати це місце, тому що коли забиваєш в гуглі Будапешт, його відомі місця, то ця базиліка одразу висвічується на другому місці після парламенту. І дійсно, базиліка дуже гарна. Перед цією церквою величезна площа. На цій площі дуже багато людей, всі фоткаються, багато туристів. Тож я не пожалкувала, що вирішила сюди дійти. От гляньте, яке чудове місце. Якщо будете, обов'язково сюди заходьте. І я не встигла вже заходити всередину, але всередині я читала по коментарям, там дуже й дуже гарно. Хто буде, зайдіть і напишіть в коментарях, чи вам там сподобалось. Ми гуляли в вихідні, тому людей було дуже багато. В Будапешті дуже багато туристів, і я знаю, що туристи люблять Будапешт саме за його невисокі ціни і за те, що є тут багато чого подивитися, а ціни тут досить доступні. І справді переночувати тут коштувало зовсім недорого, за п'ятдесят-шістдесят євро можна ночувати в окремих апартаментах, можна покуштувати нормально в ресторані, також там за п'ятнадцять, двадцять, тридцять євро, ну, це буде вже нормальна страва, каву можна випити за півтора-два з половиною євро. Таксі також коштувало недорого, і я замовляла таксі через застосунок Bolt. Саме через цей застосунок були найвигідніші ціни. Ось ми з вами і дійшли до найгарнішої частини Будапешту. Це саме парламент Будапешту. Неймовірна краса. Я знала, що тут дуже гарно, але я не могла І не можу вам передати все це словами, які відчуття в мене тоді були, коли я до нього підійшла. Він дійсно дуже величезний. Біля нього просто відчувається така міць, могутність всієї цієї. Парламент розташований на березі величезної річки Дунай. Думаю, всі знають, що Будапешт розташований на річці Дунай. І раніше це було не одне місто, а це було два міста. Називалися вони Буда і Пешт, а в тисяча сімсотих годах ці два місця об'єднали, і так з'явилося нове місто Будапешт. Я оглянула всі цікаві місця на одній частині Будапешта, а іншу я залишила на іншу свою подорож. Там також дуже багато цікавих місць, тож все буде попереду. Дві частини міста з'єднуються мостами. Кожен міст – це також окреме цікаве місце, і з ним зв'язана якась історія. Дуже рада, що якраз я дійшла до парламенту, коли вже сідало сонечко на заході сонця. І дійсно, тут така неймовірна краса, я цього не планувала, але всім раджу саме на вечір залишати це місце. Дуже романтичне місце. Протягом всієї набережної стоять лавочки і на них парочки обіймаються. Що я скажу? Будапешт, я в тебе закохалась і обов'язково приїду ще. Бажаю вам кожному тут побувати. Мені тут дуже сподобалось, дуже рада, що ви прогулялися разом зі мною. Сподіваюся, що вам сподобалось. Буду рада за коментарі.